Ваше серце знає відповіді, адже вищі сили говорять через нього. Світло в тобі вічне. Твоя задача пронести його через все твоє життя, ділитися ним та примножувати його, щоб воно ніколи не згасло. Це світло з божественної іскри, яка є в твоєму серці, в серці кожного, хто її приймав. Несіть це світло з радістю та любов'ю, діліться ним з цілим світом, робіть його чистішим, високовібраційним та таким чином світлішим. Нехай у вашому світі панує любов та світло, нехай він буде сповнений радісних подій, щасливих людей та здорових відносин, де кожен є творцем, кожен важливий, кожен цінний по праву свого існування. Творець любить вас безумовною любов'ю, любіть же одне одного такою ж любов'ю, бо ви також творці, бо в цьому вся суть цієї гри. Пропрацювати в собі всю темряву, пройти певні уроки, розширити свідомість, пробудитись і зрозуміти, що ви робите в цьому світі ілюзій, хто ви тут та для чого. Ви прийшли кожен зі своєю божественною місією, яку ви маєте виконати та почати любити всіх безумовною любов'ю, якими б оточуючі не були. Найтемніших людей треба любити найбільше, бо темрява боїться світла. Світло просто своєю наявністю її знищує. А любов – це ніщо інше, як світло з божественного джерела світла та любові. Все з того джерела, і ви також. Тож любіть, несіть світло та змінюйте себе та оточуючих на краще. Світло випалить темряву, і на місці темряви залишиться тільки світло. По-іншому це не працює. Якщо це суцільна темрява, то вона зникне. Якщо ж це людина з темрявою, то після цього процесу вона залишиться світлом, в будь-якому випадку, незалежно від мірності чи щільності. Вибирайте світло. Це єдиний правильний шлях. Шлях додому, до Творця. Любимо вас, ваша сім'я світла та любові, простір, Абсолют.